Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі на виведення молекулярної формули речовини. І ось уже інший тип задач. Написано: під час згоряння органічної речовини. Чим ця задача відрізняється від попередньої? Тим, що на минулому році ми розглядали, що саме згоряння вуглеводню. Вуглеводень складається із карбону і гідрогену. А органічної речовини, коли такі задачі, то це вже не обов'язково карбон і гідроген. Багато органічних речовин містять у собі оксиген. Тому тут вже задача ще трішечки буде складніша, бо ми не знаємо, яка це органічна речовина, чи містить вона оксиген, чи не містить. Звичайно, ми маємо, є ще органічні речовини, які мають і нітроген, але зазвичай в таких задачах тоді за нітроген уточнюється. Тому далі маса цієї органічної речовини одна ціла тридцять вісім сотих грама. Запишемо поки дану. Всі числа, які нам даються, нам треба записати. Наша маса органічної речовини, тому ми в дужках вже не знаємо точну формулу, тому ми можемо просто написати речовини. Пишемо маса речовини дорівнює одна ціла тридцять вісім сотих грама. Утворився вуглекислий газ масою дві цілих шістдесят чотири грами, тобто маса вуглекислого газу дві цілих шістдесят чотири сотих грами і вода масою одна ціла шістдесят дві сотих грами. Ой, маса води, що ще. Далі, відносна густина випарів цієї речовини за гелієм, тому відносна густина у дужках ми можемо писати речовини, органічної речовини, це вже не так тут важливо, за гелієм, значить за буквою Д буде гелій, дорівнює одинадцять цілих п'ять десятих. Тоді проводимо лінію і написана формула. Формула. Починаємо, як завжди, з відносної густини. Те, що вже ми не можемо тут приблизну формулу написати, тому просто пишемо відносна густина за гелієм нашої речовини дорівнює.
Молярна маса, молярна маса, у дужках тут речовини нашої, а тут гелій. Тобто ми можемо знайти молярну масу речовини, якщо D помножимо на молярну масу гелію. Молярна маса нашої речовини це дорівнює D, це замість D ми пишемо одинадцять цілих п'ять десятих відсотка, а молярна маса гелію за періодичною системою нам часто зустрічається. Розглянемо чотири. Так, чотири грама поділених на моль. Дорівнює. Схоже, що вийде сорок шість, зараз перевіримо, одинадцять з половиною на чотири. Так, виходить сорок шість грам поділених на моль. Це нам молярна маса необхідна, щоб ми в кінці точно були впевнені, що наша органічна речовина, ну, саме та формула, яку необхідно знайти. Тепер далі. Знову ми починаємо, ось нам даються продукти реакції. Нам говориться, що утворився вуглекислий газ масою дві цілих шістдесят чотири сотих грама, тому ми знаходимо кількість речовини вуглекислого газу, як і в попередніх задачах. Якщо нам дається маса, то ми обираємо формулу на масу, тобто маса вуглекислого газу дві цілих шістдесят чотири сотих грами, а молярна маса сорок чотири грам поділених на моль. Це за періодичною системою треба було порахувати. дванадцять додати шістнадцять помножити на два, вийде сорок чотири грами поділених на моль. Так, там залишаються молі, бо грами поділені на грами скорочуються. І якщо ми поділимо, то виходить нуль цілих шість сотих моль. Так само і з водою. Знаходимо кількість речовини води аш два о дорівнює. У нас знову тут дається маса, тому ми використовуємо формулу на масу. одна ціла шістдесят дві сотих грама поділити молярна маса води, це один помножить на два додати шістнадцять, буде вісімнадцять грам поділених на моль. Виходить нуль цілих дев'ять сотих моль. Пам'ятаєте, що у карбона один атом карбону, тому кількість речовини Ну, це ми вже словами не будемо писати, ми на минулій задачі писали. Хочете, можете записувати. Чи давайте запишемо, ладно. Запишу так. У вуглекислого газу один атом карбону. Один атом карбону. Тому кількість речовини вуглекислого газу співпадає з кількістю речовини карбону в нашій органічній речовині. І це буде нуль цілих шість сотих моль. А у води, у аш два о, два атома, два атома гідрогену. Тому треба для того, щоб дізнатись кількість атомів гідрогену, треба взяти у два, у два рази більше кількості води, дорівнює кількість атомів гідрогену і дорівнює нуль цілих дев'ять сотих моль помножити на два. Моль помножити на два, це буде нуль цілих вісімнадцять сотих моль. <clears throat> Так, тепер далі. От ми дійшли, робили все так, як і раніше, як у попередніх задачах. Чим же ж тут відрізняється, якраз ось тут з'являється новий момент. А нам треба перевірити, чи є оксиген у цій органічній речовині, бо нам не сказали, це вуглеводень, чи може це спирт, може якась кислота, і там є оксиген. Для того, щоб перевірити, ми робимо так. Ми знаємо, що кількість атомів карбону нуль цілих шість сотих моль. Ну, давайте я краще випишу. Це бо ми так розписували, а от для нас важливо, що в нашій формулі ми дізналися, що кількість атомів карбону нуль цілих шість сотих моль, а кількість атомів гідрогену у нашій формулі це буде нуль цілих вісімнадцять сотих моль. Якщо ми зараз знайдемо, яку масу займають ці хімічні елементи, То і додамо ці хімічні елементи. Якщо вийде одна ціла тридцять вісім сотих моль чи грама, то значить оксигена немає. Якщо вийде менше, значить решта – це оксиген. Ну, тобто, давайте знайдемо масу. Нагадую вам формулу на масу. Ви знаєте оцю основну формулу N дорівнює маса на молярну масу. І щоб знайти масу, шість поділити на два буде три. Тобто, щоб знайти масу, треба N помножити на молярну масу. Тому щоб ми знаходимо зараз масу за такою формулою. Маса карбону нуль цілих шість сотих моль, а на молярну масу це його маса за періодичною системою, тобто карбона дванадцять. Грам поділених на моль, то виходить нуль цілих сімдесят дві сотих грама, бо молі поділені на молі скорочуються. Маса гідрогену дорівнює нуль цілих вісімнадцять сотих моль. І за періодичною системою молярна маса гідрогену один грам на моль. Дорівнює. А, ну, виходить нуль цілих вісімнадцять грам. Тобто це маса тих елементів карбону і гідрогену, які займають у органічній речовині. Нам дається на початку задачі, що маса нашої органічної речовини одна ціла тридцять вісім сотих грама. Перевіряємо, чи є там оксиген. А, трішечки не в ту сторону. Ну, от уже візуально видно, що є, тому що якщо маса оксигену перевіряємо, ми беремо від, від цієї маси нашої органічної речовини, це одна ціла тридцять вісім сотих грама, віднімаємо карбон нуль цілих сімдесят дві сотих грама і віднімаємо гідроген нуль цілих вісімнадцять сотих грам. Якщо щось залишається, значить це оксиген, маса оксигену.
Так, у нас виходить, що залишилось нуль цілих сорок вісім сотих грама. Значить, є оксиген, і давайте знайдемо то також його кількість речовини, щоб тоді скласти співвідношення. Тобто кількість речовини нашого оксигену, раз він є, це треба масу на молярну масу. Тобто нуль цілих сорок вісім сотих грама, а молярна маса оксигену за періодичною системою шістнадцять грам поділених на моль. Поділити на шістнадцять, це виходить нуль цілих три сотих моль. І тепер ось наші головні, що кількість речовини карбону, гідрогену і оксигену. Ми їх виписуємо. Кількість речовини карбону відноситься до кількості речовини гідрогену, відноситься до кількості речовини оксигену як? Тільки головне не переплутати, що значить перший карбон, значить ми пишемо нуль цілих нуль шість сотих моль. Другий гідроген, значить пишемо гідроген нуль цілих вісімнадцять сотих моль. Третій оксиген, значить пишемо нуль цілих три сотих моль. Все, нам треба просто тепер спростити ці числа, як завжди, обираємо найменше число, ділимо на нього всі числа. нуль цілих шість сотих моль поділити на три сотих молі, ну, це буде два. Тут нуль цілих вісімнадцять сотих поділити на нуль цілих три сотих, це буде шість. І тут буде саме на себе нуль цілих три сотих поділити на нуль цілих три сотих буде один. Тобто найпростіша наша формула виходить, що карбона два, гідрогена шість, а оксигена один. То запишемо С два H шість О. Ну, одиничку ми можемо не писати. І тепер нам треба перевірити, чи є, ну, це найпростіше, що ми знайшли, чи є найпростіша формула істинною. Ми перевіряємо за молярною масою, що ми розв'язали на початку задачі. Тобто нам говориться, що наша органічна речовина повинна мати молярну масу сорок шість грам на моль. Перевіряємо.
Знову, теж ми перевіряємо за періодичною системою молярну масу. У карбона за періодичною системою дванадцять, в оксигена шістнадцять, у гідрогена один. Тому це все зараз правильно пишемо, що дванадцять помножити на два, додати у гідрогена один, помножити на шість і додати шістнадцять. Дорівнює. Дорівнює двадцять чотири, додати тут шістнадцять буде сорок і додати шість – сорок шість. Тобто наша найпростіша формула, вона є істинною. Все, воно співпало грам, поділених на моль. Тому відповідь це два аш шість о. Ну, і якщо тут ви можете здогадатися, що це за речовина, ну, тут є декілька варіантів, тому що молекулярна формула може бути одна, а ізомерів багато, структурних форм, ну, може бути різні. Ну, от як варіант, це може бути, наприклад, спирт етанол, це два аш п'ять о аш. Ось, як ми розклали о аш групу, виставили, показавши, що це спирт етанол.